Добрий день, мої любі чомусики! Ви вже знаєте, що настала золота пора року – осінь. Сьогодні я вам пропоную послухати віршик, який називається «Осіння вистава». Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує. На березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвисто, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялини у вбранні своїм без зміни залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка, співаки – пташині хори, а дерева – то актори. Дітки, ви послухали, як гарно поет намалював словами осінню картину. Сьогодні ще я вам пропоную розглянути репродукцію картини українського художника Федора Манайла «Золота осінь». Яка ж вона прекрасна, ця осінь на полотні! Красується собі різними барвами, випромінює світло та спокій. Дітки, погляньте, що ви бачите на картині? А які фарби на ній присутні? Малята, а як ви гадаєте, чи влучна назва картини? Можливо, ви хочете добрати свої назви картини? А які дерева зобразив художник? Малята, я вам пропоную скласти розповідь за цією картиною.